Так. Отако їдемо. Бензин кончається, дорога кончається. Так. Ну, по дорозі, по дорозі. А, це у нас газ пищить. Вітаю всіх мешканців країни У. Верні, концтабору У. Так, знову костюмчик той же самий, але вже постіраний. Так, ось такі у нас краєвиди. Краєвиди. Ось все. Дорога знову закінчилася. Газ закінчився. Бензин теж зараз закінчиться. Коп веселий. Коп веселий. Як бачимо, ось. От тут ось була дорога, яка йшла до того ставка, до якого я чешу, там, де хутя, тільки хочу з іншого краю вирішив зайти. Дороги немає. Сюди було дві дороги. Одна з другої сторони поля, одна тут була. Попід яром. Там точно вже немає, а тут ось її так ось грамотно утилізували. Все, як бачите, за мною вони аж посіяли під край, але все одно відчайдухи сюди їдуть. Но ми далі не поїхали. У нас універсальчик, ми далі не поїхали. Так що мені зараз близько кілометра тупо я буду чесати. Не знаю, чи буду вмикати металошукач, чи не буду. Бо все-таки час отакий ось, типу. Тобто я десь годину витрачу тільки на дорогу. На дорогу. Долізу, і в мене вже бажання копати не буде. Такий ось веселий коп. Ну хоч місця красиві. Ні, ну камера цієї красоти не передасть. Що там отам річка внизу. Отут такі ось вигляди. Ну, шикарніші міста для проживання. Сонце є, вода є. Що ще треба? Дуби воно катькині ростуть. Воно там, то це все не видно. Воно дуб ззаді. Воно там дуби здоровенні такі. Більше соточки. Так, все. Я побіг. Так, я добрався. Мені потрібно на іншу сторону, треба обходити. Тому що це все тут, воно там болото. От то вода стоїть, воно аж там воно край яру. Ось у нас такий маленький вигоночок. Воно в базу пішла доріжка. Ось я на цьому вигоночку покрутюся і буду перебиратися на ту сторону.
Красота. Ой, а серце йокнуло, перший монітос. Я її так оце необережно коснув лопатою. Ну, думав, що поробка. Сигнал 60 з копійками. Видніється білий метал. Скоріше за все, що це сплав, це не срібло, якби срібло, це лупашило б я. За 80 така шибиться. Зараз її трошки помию і кину в хабарницю. Зараз узнаємо, що це. Стосовно сплаву я не помилився. Це в нас століття Ілліча. Руб. Руб. Колись були великі гроші. Є різні різновиди Ілліча. Там більша, менша голова і так далі. Є коштовні, є некоштовні. Це по ціні металу йде, тим більше, що копаний і коснутий, ось він такий ось має вигляд. І він валявся зверху, хтось його загубив коло цієї дорожки, він геть зверху був. Ну, монета є монета. А тепер. Так, вибачте, що камера ще досі на макро. Так, не на всю тут налаштування, тут так, короче, лайтовенько в мене стоїть, не на всю накручено. Зацініть дальність. З визначення ВДІ, оце високий сигнал, оце у нас 40 см. І це тільки так, відсотків зараз на 80 стоїть. Ще менше мусору цепляв. Так. Якось так. 2 копійки України 94-го року. І знову я її лопатою саданув. На глибоченько досить була. Гарний сигнал. 94 рік. Зараз вони в цілому стані, в нормальному, йдуть в середньому 3-5 гривень штука. Да, оце ось фігня. 3-4 гривні. Так що таке. Ну, монета є монета. Ну, бачите, таке місце гульбищне. Тут може зависити надовго. Ну, зараз покрутюся. Піду хоч я копати. Сміття майже немає сміття. Оце що радує. Ух, так, я дійшов до першої локації. Ось я обійшов оте воно лучик. Ось сюди там. Ярок. Воно я був, воно там, по ту сторону. Це я обійшов ось такий ось перший майданчик.
Досить пристойний. Потім далі чагарники. Так, зараз тут похожу і піду чуть далі. Ну, мені ця сторона подобається менше. Так, фу-фу. Знову не дивлюся в камеру. Так. Не бритий, понакоп не бриються. Щоб ви мали на увазі. Так, і так, общий стиль бомжа. Фу, це моя вирощую скандинавську зачіску. Але каже, що в мене надто здорова морда для неї. Ну, я маю намір похудати. Так. Фу, на тіктокі мені дозволили стріми з компа робити, так що буду стрімити ігри. Я граю в танки і старі ігрушки. Ті, які виходили ще коли я був студентом, і я їх ще не дограв, тому що в мене тоді комп'ютера не було. І я ходив тоді по комп'ютерних клубах. Як там воно то, закритий геншталь, чи якось так це слово називається. Закрите запитання. В цьому году я ще не плавав в калюжі, ще не добрався до неї. Та так плавати люблю. Басейнів на нашому болоті селі немає. Тренажерний зал дуже полюбляю, але зараз поки що теж не маю змоги ходити, тому що що в нас правильно, концтабір У. Так, все, я такий все в п'ятничках, зато в тіньочку. Фу, що канал "Щоденники життя". Назва прийшла, коли я ще був в Польщі. І так, як кажуть, знімати оглядини іммігранта. Я той басейн, зал, я тоді ще катався на велосипеді, можливо, щось по роботи, обзор якихось магазинів, кафешок, чого там добра до хреніще. Я був в великому місті, одному з найбільших в Польщі, місто Лодзь. Це промислове місто завжди було, але архітектура така сама, як у нас в центральних областях. Часть старих будинків, часть садепія, часть новобуд, ці хмарочоси, стекло, склобетон. Таке, і воно обща картинка така собі. Ну, і там є своя робота, є гарна інфраструктура. І я мав намір тоді знімати, але так все відкладував, відкладував, поки я не заболів короною. І мені її неправильно поставили діагноз, поставили, звичайно, простуду, я мало не загнувся. Зато bardzo Дуже схуд. Схуд до 70, здається, 8 чи 6 кілограм. Зараз я ось поки вдома я знову поправився. Дома я займаюся, але все одно то не то. В залі в мене є програмка. Тобто в залі я за 2 місяці можу скинути десяточку. Геть легко, не напрягаючись, по кайфу, з кайфом. Потім продукти теж жреш, їси все домашнє, а домашнє це все воно з маминою любов'ю калорійне і так далі. Я не теж економлю, не купую ці всякі фітнес хлібці, мюслі. А на мюслях дуже гарно худнеш, на салатиках, на тих хлібцях. Вроді би фітнес оте, короче, ті пінопласт є ще рисовий, є, то що на нього ще кажуть картон. Нормально, зверху тонесеньку скибочку, слайс шиночки. І нормально, нормально все заходить. Все чудово. Так що таке. А тут я знімаю коп, знімаю бджоли. Трохи знімав, пробував мотоблока, але без екшенки, яку я загубив, це робити дуже так незручно з телефона. Ну що, годі балачки знову понесло. Балачки, зараз я цей ось п'ятачок обійду і піду далі. Мабуть, вийду на те місце, де я закінчив минулого разу. Скоріш за все. Так, не перемикаємося. Лайк, підписка. Ну що, накаркав. Приперлися. Приперлися. Місна агрофірма. Машину вже нагнали. Приперлися до ставка. Але по звуку я ще не поняв. Він не розвернувся. Чи став? Розвертався на ті дороги, де я був. А може, приїхали до ставочка, де там, де я рубля знайшов. Займатися бешними, бляшними ділами. Бляшними ділами. Зараз посиджу трохи. Якщо голосів не буде чути.
То піду пікати. Такі справи. Перші ознаки, що старого мешкання. Так, є там глина, горбики. Камінець бачив. А це ось кованина, якась ось, бачите, якась обжимка. Якась обжимка. Зразу видно, що річ кована. Обжимка, схожа на обжимку коси. Може, сокири. Може, щось на сокиру, щось таке. Ну, коротше, штука стара. Так що отаке ось. Такі сигнали я копаю. Кованина, вона звучить по-особому. На всіх металошукачах, ну, на деяких, верніше, на деяких. У мене я можу відрізнити кованину від железяки. В неї характерний такий розкиданий сигнал. Так що шукаємо далі. Обалдеть! <laughs> Так, пішов металолом. Железяка, ще одна железяка. І підкова. Я не знаю, який це період. Така ось. Шикарна, цілюсінька підкова. Така от майже не ношена. Конячка загубила. Що вона тут майже не погнута. Ну, підкова видно, що кована. Чи варена. Я в цьому не розбираюся в періодах. Ось вона і такий ось отбойник, щоб камінці футболити. У. Ну, невелика підковка. Я бачив, набагато більше знаходив. Ну, оце зачёт. Красота. Красота. Таке на металом не здають. Третя монета за сьогодні. Пізній СССР. 3 копійки 1973 року. Так звані Брежньовки. Брежньовський період. Цього року, ну, брежньовського періоду дорогі ці білі монети, всі дорогі. П'ятнашки, двадцятки, десятки. Там бешені деньги, як для таких монет, не самих найдорожчих. Рублі дешевші, п'ятаки дорогі, тройки дорогі, але не всі різновиди. В даної монети близько п'яти різновидів, з них один є дорогий, який коштує декілька тисяч гривень. І я сумніваюся, що мені так повезло. А так, ну, в принципі, монетка як монетка. Приємно, приємно.
Так, ось я знайшов перші сліди колег. Хтось копав. Ось купа. Ось. Це в нас купа. Ось в ній повно заліза кованого. Оце у нас залишки завісу. Десь таке якось. Чи з вікна, чи з скрині. Ось він красивий був завіс кований. Бачите. Ось у нас набалдажник. Тут ось у нас залишки гвоздиків. Ось така ось штука. Тут такого добра повно. А до того місця, де в мене ще заплановано, ще і трошки треба пройтися. Падабум! Ще одна підковка. Схожа на ту, але трошки більш старіша, ця вже гнута. Ця з залишками гвоздями. Так, чимось схожа на ту. Теж кована. Падабум! Та-та-та-та. Не зря, не зря сюди повз пробирався. Тут воно, тут воно десь. Ну, сумніваюся, що будуть монети. Монети, може, вже і викопали, а металолом буде. Але ж, щоб знайти ще щось далі, треба копати металолом, особливо такий гарний кований. І потім появляться ще сигнали. Трохи відпочину. Дика річка, ось вона аж тянеться і повертає від мене вправо. Воно там відро валяється, здається, пластмасове. О, такі краєвиди, так. Сюди ближче. Тут запланованої ні хрена немає. Є якісь кучки. Отамо більше, де підкови були, там цікавіше. Ну тут зверху є глина. Повно все глини. Може, хтось шурфив. Тут копали. То я був по тій стороні, десь аж там. Ну, красота, красота. Дерева ось поступово падають в річку. Воно там, там, там. Такі гарні деревця. Фух. Зараз трошки відпочину і може й дойду до позиції. Такі був минулого разу. Не перемикай. Так, мій час сплинув. Фух.
Буду бігти назад, вже вимкнути. Тільки що сіла поряд цапля на дерево, але хотів засняти, але сполохав тут гіляки, сухі листя, а цапля це полохливі, біла цапля. Красива птиця. Кричить, правда, противно, почти як ворона. Так, де нас там сонечко? Сонечко у нас там, а все, так що не засвічило. Купа металолома, монет більше не було, ну тут металолома, тут на цих п'ятачках тут один п'ятачок, другий п'ятачок. І на кожному п'ятачку повно металолома. І старого, і більш сучасного. Тут по металу перекопати не перекопати. У мене там кілограм більше 15. Ну то таке. Монетки. Так, звіт уже дома. Звіт уже дома, я акуратненько все розкладу на лавочки і сниму. Так, фух, ось такий весь мокрий, змучений, все, буду бігти, мені ще кілометр ще чесати. Такі справи. Так, чекайте звіт, не перемикайтеся. Підсумки. Так, ось у нас металолом різного походження, не тільки з техніки, а ще щось непонятне що. Це у нас кованина, ось якась стяжка зі скрині, мабуть, ось клинчик до сокири. Це мої підковки. Підковки шикарненькі. Це взагалі бомба, ця трошки така покоцана. Гільза. Все, один з кольорових сигналів. Це дріт. Ось єдині три монетки закоп. Дядюшка Ленін. Дядюшка Ленін, 3 копійки. І 2 копійки наші. 3 копійки 73 года я вже помию. Вже тоді буду роздивлятися різновид, може вдасться визначитися. Ну і може його теж вставлю. Ось таку. Більше все піде на здачу, на купу на здачу. Кое що залишиться. Так. А десь ще випало. Напильник ще випав. Да, напильник я не знімав. Трьохгранний напильник. Майже цілий. Видно, залишився в рюкзаку. Так. Все. Ще копієчку підзніму, потім ставлю. Отак ось. Тоді вже попрощаюся. Всіх гарних знахідок. Такі ось у нас реалії.
Пополоскав монетки, то патети, ось у нас дедушка Ленін, нічого він не стоїть, навіть в гарному состоянии. Там є була серія тираж, типа як пруф для наборів і для колекціонерів. Ті ще стоять, так. Все двушечка, все так коснув я її. Ну, мабуть, вже не стоїть. Так, і це ось надія наші 3 копійки 73-го року. І так, нам не повезло. У нас рядовий штамп 2.3 Б. Як я дізнався, ну, каталог в мене є. Застосунок на телефоні. Щас я вставлю його під музичку. А вам гарних знахідок, кладуху під катуху. Надіємося, що війна скоро кончиться і ми зможемо вільно покопати в Криму.